Вітання з Київщини! Мене звати Ірина і я запрошую вас до перегляду нового відео на каналі Мій сад, моє натхнення.
Всі, хто дивиться відео на моєму каналі, ви вже знаєте, що я в основному купую рослини у великих розплідниках або ж в інтернет-магазинах. Через Facebook чи Instagram я купую дуже рідко. Але ось недавно я натрапила на сторінку однієї прекрасної пані і вирішила зробити в неї замовлення. Коли отримувала посилку на пошті, я була, ви знаєте, спантеличена, тому що ця посилка заважила майже 9 кілограм. Думаю, як так? Я замовила не так багато рослин. І коли я відкрила цю посилку, я була шокована. Шокована приємно. Розмір рослин просто вражаючий. Це не поділки, це повноцінні величезні кущі. І я пропоную вам разом зі мною розглянути ці рослини ближче. Я вже трішки почала їх діставати з пакетів, у які вони були запаковані, для того, щоб замочити у воді, адже замовлення йшло 5 днів Укрпоштою. Але я хочу сказати, що рослини прийшли в досить гарному стані. Не просто в досить гарному, в дуже гарному, як на мене, стані. Отже, розглянемо ближче. Це кущ ось такий ромашки. Ромашка січена. Ось подивіться, який кущ. Його за бажання ще можна розділити на декілька. Тут ще волога земля. Так, далі. Це у нас синюха. Подивіться, яка краса. Кожна рослинка підписана. Ось це гравілат. Гравілат чилійський. Ось, подивіться, хіба видно, що 5 днів Укрпоштою йшла рослина. А ось це просто величезний кущ бузульника.
Я вам ставлю фотографії, напишу ціни, за якими я купила ці рослини. Ну, це щось. Так, ось я вже тут замочила коріння півонії. От. Бруньки є. Коріння півонії було обмазане такою глиняною бовтушкою. Так, а ось ці рослини я вже дістала і витягла з пакетів. Ось, подивіться, як людина відправляє не просто один пагінець, а ось, подивіться, скільки. Так, далі. Ось кущик. Це повноцінні кущики, це не поділки. Це алісум. Подивіться. Ви тільки подивіться. Я дуже вдячна пані Марії за такі рослини, які будуть прикрашати вже мій садочок. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив. Бажаю всім мирного неба, бережіть себе і своїх рідних.